Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Як і обіцяли, ми повернулись. Отож до діла!
Сьогодні ми вам розповімо про один з найбільших праздників церковного року – праздник зіслання Святого Духа.
Це наче вінець і печать на справі спасіння людського роду, яке зробив Божий Син.
У цей день сам Святий Дух зійшов на апостолів, обдарувавши їх своїми ласками,
У день зіслання Святого Духа зародилася церква, тому ми ще його називаємо Днем народження церкви.
яку провадить, освячує і зберігає на дорозі правди Святий Дух.
На п'ятдесятий день після Воскресіння Ісуса Христа апостоли зібралися у тому домі, де була тайна вечеря.
Раптом усі почули шум із неба, подібний до сильного вітру.
Це Дух Святий зійшов на апостолів у вигляді вогненних язиків.
У той час багато людей з різних країн з'їхалося до Єрусалиму на свято.
Коли вони почули цей шум, то зібралися біля дому і дуже дивувалися, бо кожен з них чув свою рідну мову.
Апостоли різними мовами відважно почали проповідувати те, що відкрив їм Святий Дух.
Того дня в Єрусалимі охрестилося три тисячі людей.
Відтак апостоли розійшлися цілим світом, щоб силою Духа Святого проповідувати Євангелію усім народам.
У день П'ятидесятниці ми молимось особливу молитву до Святого Духа, Царю Небесний.
Вона починає кожне наше богослужіння.
Квіти й зелені гілки дерев, якими ми прикрашаємо наші храми, є ознакою життя, тобто символом життєдайного Святого Духа.
Подія зіслання Святого Духа має дуже важливе значення для всіх нас.
Святий Василій Великий каже, через Святого Духа відбувається повернення до раю та піднесення до Царства Небесного. Через нього можемо Бога звати Татом, можемо стати учасниками благодаті Ісуса Христа і зватися дітьми Божими і дітьми світла.
Дари Святого Духа насправді дуже великі й щедрі.
До речі, тайна миропомазання збільшує в нас дари Святого Духа, які ми отримали в хрещенні.
Коли ми отримали ці дари, ми стали Христовими апостолами, а наше тіло – храмом для Духа.
Хіба ж не знаєте, що ваше тіло храм Святого Духа, який живе у вас? Його ви маєте від Бога, тож уже не належите до себе самих. Ви бо куплені високою ціною, тож прославляйте Бога у вашому тілі.
Хай ці слова залишаться у вашому серці та проявлятимуться у ваших діях.
До зустрічі у новому випуску! Христос посеред нас є і буде!